Джемісон якийсь. 1949 гривень 0,7, це навіть не літр. Да, дійсно, об'єм малий, ну, навірно, як би вам сказати, витримка оцих алкогольних напоїв. Хто цінитель, напишіть мені, будь ласка, хто пробував їх. Воно смачне, не смачне. Ну, як оцінювати його, от якщо цінова політика, я просто, <laughs> наприклад, по молочним продуктам, фрукти, овочі, колбаса, сир, в принципі, я знаю. Ну, а по алкогольним для мене це вища математика. Ну, яке б оце там на подарунок або порекомендувати, от також якийсь віскі. Туламоре Деє Дабі. 2199 гривень. Так, оце отак. Це що саме дороге я знайшла, ну воно таке. Тут об'єм літр 75. Ну, тут є і здорові бутилки, ось вони, ось, ось. Так. Айтмейстер просили ціну 1549 гривень, бутилка літр 750. 7, 7, 7, ну, 750, літр 750. Так, водка Смірнов. Ух ти, водка Смірнов. 2499 гривень ця горілочка коштує. Тут аж 3 літра. Та, це хватить цієї бутилки пить, пить і перепить. Ось, бачите? Так, Гранц. Гранц. Він зараз іде по акції. Ціна на Гранц 5799. Бачите? Це така бутилка. Здорова, звісно. І